На фронт потрапили неякісні міни українського виробництва. Відео, як міни не вибухають, падають біля міномета на землю або застрягають в установці, постили і видання, і військові. Ми не можемо стверджувати, що на відео саме міни з бракованої партії українського виробництва. Однак ми отримали свої коментарі від військових, що мали такі випадки на Покровському напрямку. Розслідування цієї ситуації може вплинути на міністра оборони України. Депутат Олексій Гончаренко, зокрема, зареєстрував постанову про його звільнення. Але поки невідомо, яку підтримку ця постанова матиме у Верховній Раді. У цьому відео ми будемо розбиратись із розслідуванням щодо неякісних мін 120-міліметрового калібру. Суспільне має інформацію і від військових на фронті, і від джерел в Міноборони щодо цієї ситуації. Тож, чому несправні міни потрапили до військових? Розбираємо у «Несеться». Ну і також поговоримо про ще один випадок розстрілу військовополонених на Покровському напрямку і про те, як український нардеп номінував Трампа на премію миру. Тож додивіться до кінця. Тож на початку листопада у виданні «Цензорнет» опублікували відео, яке їм надали військові одного з підрозділів ЗСУ. Чоловік показує 120-міліметрові міни та розповідає, що 9 з 10 цих снарядів не розривалися. Тобто міни або падали за 10-15 метрів від міномета, або ж міна залишалася в стволі і доводилося розбирати міномет і діставати снаряд. Потім почали з'являтися відео вже із роботою мінометів. Бійці заряджають снаряди в міномет, але міни не вистрілюють як потрібно, а падають неподалік або ж і взагалі застрягають в установці.
Пошли в поле, упали в поле, не сработали. Это на выходе, ну, не хватило силы, просто заломило, ее стало в стволе. Подожди, я ее пока не трогаю. А эти все, блядь, вон торчит. Вот, короче, одна, вторая, третья.
Ми не можемо підтвердити, де були зняті ці відео, якими бригадами та чи дійсно військові використовують міни, про які ми зараз говоримо. Утім, Суспільне має інформацію про такі саме випадки під час роботи із мінами 120-міліметрового калібру від однієї із бригад, що воює зараз на Покровському напрямку. Зокрема, в листопаді усі несправності, за даними нашого джерела, сталися з мінами однієї партії. А тепер про те, хто відповідальний за це та як в уряді реагують на браковані міни. Замовник снарядів – це Міністерство оборони України. Виконавець держзамовлення – Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості. Нагадаю, що на початку вересня керівник цієї установи Камишін пішов у відставку та став радником Зеленського із стратегічних питань. Нинішній очільник Мінстратегпрому – це колишній керівник державного оборонного концерну «Укроборонпром» Сметанін.
Як пише видання «Дзеркало тижня», рік тому підприємства «Укроборонпрому», тоді ще під керівництвом Сметаніна, отримали замовлення Міноборони на снаряди та міни на десятки мільярдів гривень. 120-міліметрові міни, які не розриваються, виробляє завод, назву якого видання знає, але не називає. Міноборони, як пише «Дзеркало тижня», має перевіряти, чи взагалі спроможне підприємство виконати замовлення. Таку перевірку пройшов і завод, що виготовляє міни, авіабомби та артилерійські снаряди різних калібрів. Редакція «Дзеркала тижня» також має в розпорядженні документи перевірки, де вказані ризики. Були сумніви щодо поставок комплектуючих і сировини критичного імпорту, а це порохів та вибухових речовин, а також щодо підготовки кваліфікованого персоналу та виробничих площ. Але все одно представник Міноборони підписав позитивний висновок, пише «Дзеркало тижня». Вже після розголосу про несправність частини мін в Міноборони заявили, вони взагалі-то вже 3 тижні активно розслідують причини, чому боєприпаси не спрацьовують. Просто робили це не публічно. Снаряди з фронту вилучили для дослідження, а за даними журналіста-розслідувача Ніколова, мова може йти про щонайменше 100 тисяч мін. Ми ж маємо інформацію від одного із посадовців Міністерства оборони, і наше джерело стверджує, що від виробника вони отримали сотні тисяч боєприпасів, а проблеми виникли з однією партією. Скільки снарядів було в цій партії, він не уточнив. Тепер розслідуванням займається ДБР. Вони розпочали кримінальне провадження, але деталі справи невідомі. І все ж є певна інформація. Паралельно із ДБР працює і міжвідомча комісія. До неї увійшли, зокрема, представники і Міноборони, і Мінстратегпрому, розповів Суспільному член комітету парламенту з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Веніславський. За його словами, комітет отримав звіт цієї комісії, і там йдеться, що головні причини неспрацювання мін – це зниження температури і підвищена вологість. Міноборони також писали, що причинами можуть бути неякісні порохові заряди або ж порушення умов зберігання снарядів. Утім, точні причини неспрацювання мін має ще виявити чи то підтвердити експертиза. Наше джерело в Міноборони розповіло, що експертиза потребує часу, адже до виготовлення цих мін залучено багато субвиробників. Нардеп Веніславський також не сказав нам, яка кількість мін була бракована, але заявив, що усі міни з партії були відкликані на завод, і виробник тепер зобов'язується найближчим часом поставити нові міни замість вилучених. Нові міни пройдуть ретельне додаткове обстеження, сказав він. Водночас в Міноборони заявили, що замість вилучених бракованих мін військові отримають міни імпортного виробництва. Що ж, говорити про те, що в Україні є системна проблема з боєприпасами, поки не можна, сказав Веніславський. Також міжвідомча комісія проведе інспекцію мінометних мін інших калібрів, будуть з'ясовувати, чи відповідають вони стандартам виробництва, чи якісні компоненти та чи належні умови зберігання цих снарядів.
І до іншої теми. Вкотре ми, на жаль, повертаємося до теми страт українських військових на фронті. Росіяни, ймовірно, розстріляли 5 українських військовополонених на Донеччині. Про це повідомив Офіс генпрокурора, там уже розслідують цей випадок. І новини про подібні історії дедалі частіше зустрічаються в інформпросторі, і ми продовжуємо про них вам розповідати. Отже, за даними слідства, саме ця страта сталася під час того, як росіяни почали штурм позицій ЗСУ. А далі про це по порядку. В офісі генпрокурора опублікували скріншот, на якому, ймовірно, зафіксований момент страти. Його зняли під час аеророзвідки. Ви можете бачити його на своїх екранах. Так от, на цьому скріншоті видно, що поміж приватних будинків на землі лежать п'ятеро, як стверджується, військовополонених. Це, за даними слідства, сталося 13 листопада в селі Петрівка Покровського району. Саме тоді, як повідомляють прокурори, російські військові розпочали штурм українських позицій в Петрівці. Ми перевірили, що ще на початку листопада населений пункт був під контролем ЗСУ. 13 числа росіяни наблизилися до нього і, ймовірно, частково зайшли туди. А сьогодні він вже окупований. Це видно на мапі аналітичного порталу Deep State. Так ось, під час наступу росіян п'ятеро військових ЗСУ, що залишалися у селі, тоді вимушено відступили та сховалися в одному з приватних будинків. Росіяни ж цю будівлю оточили і українських військових взяли у полон. Далі ж, як повідомляє слідство, вони змусили беззбройних бійців вийти з укриття і лягти на землю. Після чого українських військовополонених вони розстріляли з автоматів. За даними Deep State, розстріляні – це військові із 117-ї окремої механізованої бригади. Портал опублікував відео, і на ньому, як пишуть аналітики, група російських військових, що вчинила злочин. Вони відходять з місця розстрілу. Перевірити достовірність цього відео ми не можемо. Ідентифікувати цих військових тепер має слідство. В офісі генпрокурора почали розслідування. Я ж зауважу, що повідомлення про страту українських військовополонених росіянами дійсно все частіше з'являються в новинах, ледь не щотижня. До прикладу, тільки на минулому омбудсман Лубінець повідомляв одразу про два таких воєнних злочини. В Донецькій обласній прокуратурі підтверджують, що такі випадки дійсно почастішали.
Якщо казати саме про відомі нам факти вчинення воєнних злочинів вказаної категорії, можу зазначити, що їх кількість почала збільшуватися десь з вересня поточного року. Щодо 6 з них відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено лише за минулий період листопада.
В офісі генпрокурора повідомляють, що такі воєнні злочини вже стали системними. Колишній генпрокурор Костін називав їх цілеспрямованою політикою Росії. І таким чином, як повідомляв омбудсман Лубінець в інтерв'ю Радіо Свобода, Росія хоче показати неефективність нинішньої системи міжнародного гуманітарного права. Станом на 22 листопада офіс генпрокурора розслідував 53 кримінальні справи щодо розстрілу 177 українських військовополонених. Йдеться не лише про Донецький напрямок, а й, зокрема, про Запорізький та про територію Курської області. І близько 70% з усіх цих проваджень вчинені саме в цьому році. Одна з причин цьому, як повідомляє слідство, це інтенсивність штурмів росіянами на певних напрямках. Ну і не тільки.
А так само Це пов'язуємо з тим, що багато бойових дій, які зараз відбуваються, вони відбуваються під повним контролем, як правило, дронів і під відеофіксацію. Тому наші правоохоронні органи, а також Сили оборони, фіксують значно більше таких випадків. Але ми при цьому ж не можемо говорити, що раніше такого не було або було суттєво менше. Тому ми просто могли не бачити їх і не знати про ці інциденти.
Розслідування цих випадків, як наголошують прокурори, ускладнене тим, що слідство не має доступу до місця вчинення злочину та виконавців із свідками. Проте слідчим, за словами Лисенка, вже вдалося встановити 6 російських військових, що причетні до вбивств українських військовополонених. Двоє з них уже заочно засуджені українським судом. До реакції з боку міжнародної спільноти закликає вкотре український омбудсман Лубінець. Про останній випадок, як і щоразу після подібних новин, він повідомив ООН та Червоний Хрест, нагадавши, що вбивство військовополонених заборонено Женевською конвенцією та є тяжким міжнародним злочином. Востаннє звіт про те, що Росія продовжує катувати та страчувати українських військовополонених, моніторингова місія ООН опублікувала ще в березні цього року. Тоді в доповіді йшлося про страту щонайменше 32 українських військовополонених впродовж минулої зими. Днями ж Комітет Генеральної асамблеї ООН підтримав чергову резолюцію щодо порушення прав людини на тимчасово окупованих територіях України. В документі, як пише «Голос Америки», зафіксовані тортури та позасудові страти військовополонених на окупованих територіях України. Він також містить заклик до міжнародних організацій, в тому числі Червоного Хреста, працювати більш наполегливо над цією проблемою. Документ, як кажуть правозахисники, накладає певні обов'язки, зокрема на генсекретаря ООН, і сподіваються, що це може дати поштовх для розслідування таких злочинів. Раніше ж у вересні омбудсман Лубінець заявляв, що Червоний Хрест зайняв позицію страуса у питанні страт українських полонених і належним чином на це не реагує. І наостанок розповімо новину про Трампа. Він став номінантом Нобелівської премії миру у 25-му році і висунув його на цю номінацію нардеп від партії «Слуга народу», ну і за сумісництвом голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко. Так, за його словами, це може зробити будь-який член парламенту будь-якої країни. І Мережко каже, Трамп заслуговує на премію миру з кількох причин.
Він сприяв укладенню так звані угоди Авраама у свій час у 2020 році, і це значне дипломатичне досягнення.
Ще одна причина – це те, що Трамп під час своєї першої президентської каденції надав Україні військову допомогу, яка, на думку Мережка, допомогла на початку повномасштабного вторгнення Росії.
Як ми пам'ятаємо, джавеліни відіграли дуже позитивну роль в перші місяці після повномасштабної агресії.
А також номінація Трампа – це і сподівання, що під час свого президентства він зупинить війну в Україні, спираючись все ж на українську формулу миру. Як вам така номінація від українського нардепа? Чи зможе Трамп отримати премію миру в наступному році? Свої думки і прогнози пишіть під відео.